тут польське радіо для України і спеціальний проєкт вибори в Польщі, український контекст. І в студії Світлана Мялик, вітаю всіх! До президентських виборів в Польщі залишилось трохи менше тижня. І перший тур запланований на 18 травня. У нашому спеціальному проекті разом з польськими експертами аналізуємо висловлювання кандидатів у президенти. Щодо українського питання, і важливо розуміти позицію Майбутнього голови польської держави стосовно України та того, яким чином буде відновлено відносини і діалог польсько-український, як відомо, президент республіки згідно з польською конституцією, не має великих повноважень, але є верховним головнокомандувачем збройних сил республіки, і у зв'язку з цим має широкі повноваження в секторі безпеки та політики. Ки політики загранічний та міжнародні і, відносини, в і в нашому спеціальному проєкті спробуємо ще, поглянути ще, ширше на наступні, наступні теми: темати. це російсько-українська російсько війна, а також військова спарчі, і, і, гуманітарна і гуманітарна підтримка Польщі, е, також міжнародна політика, політика Польщі щодо України і її прагнення Україні, до членства в Євросоюзі. Е, до в Європейському Союзі і в НАТО міграція і Бування українських біженців у Польщі та економічні відносини між Польщею та Україною, і я маю приємність представити нашого гостя, польського журналіста Збігнєва Пересяновича, який вже багато років пише про Україну. Добрий день! Ви написали книгу Польща на на войні війні, а вибори це завжди така конфронтація. У чому полягає специфіка нинішньої президентської виборчої кампанії в Польщі? Що є такого виняткового в цій кампанії? Ні, винятковий є контекст безпеки, передусім, тобто саме війна і те, як виглядає ситуація безпеки на В на Україні. А, однак я б не сказав, що Україна в цій кампанії є якоюсь важливою темою. Вона з'являлася на ранньому етапі кампанії особливо питання соціальних виплат для українців, які перебувають у Польщі. Але в цей момент це скоріше вторинна справа. Насправді видно, що ця кампанія, особливо у фіналі, перед першим туром, зосереджена на таких ну компроматах, коротко кажучи, обох сторін. Обидві сторони намагаються знайти матеріали одне на одного, які просто поставлять кандидата в поганому світлі. Чим і є ситуація Карла Навроцького і його питання цієї невирішеної, невирішені питання навколо квартири, яку він придбав за дуже непрозорих умов? Також це є це. Вони насправді ті справи ні, ні. Ця дискусія не відбувається навколо важливих тем, таких як я не знаю, наприклад, ситуація у сфері охорони здоров'я, чи там скажімо модель розвитку держави, чи навіть покупки озброєння, або питання, ну Питання безпеки є важливим, але насправді вамовий настрій гри йде навколо таких особистих якостей кандидатів обох, чи то часковського, чи навроцького, чи Холовні, тобто пошук речей, які, які могли б їх скомпрометувати. Ну а справа з квартирою є цим найкращим, найкращим прикладом. Я хотіла запитати про квартирку. Мова йде про музей Другої світової війни і місце, де жив пан Кароль Навроцький. Це одна річ, а інша річ це. Це питання відпису. Ну, це дійсно відпису, Але представляється як громадянський кандидат, що звичайно вигідно з точки зору піару. Але насправді це кандидат, підтримуваний підста головну опозиційну партію. Питання квартирки це саме справа оренди, ним приміщення в кімнатах, що належать музею. Але те, що важливіше на цьому етапі кампанії, це питання цього Ці звинувачення в тому, що він виманив у старшої особи квартирку, яку Мав купити за занижену ціну ну і це. Є по суті сутність чистої політики, якщо говорити про партійну гру в Польщі в Україні схожа ситуація. На певному етапі політичних кампаній переходять до тем, так би мовити, десь навіть із жовтої преси. Це просто природно для внутрішньої політики. Хоча, з іншого боку, цей міжнародний контекст дуже несприятливий. Ця агресивна політика Росії теж спроби досягнення перемир'я в Україні чи спроби розпочати переговори навколо України. Ну вони вимагали б. Серйознішого підходу до передвиборчих тем, однак, ну звісно, важко очікувати від політиків, що вони уникатимуть рухатись в сферах, в яких вони почуваються як риби у воді, тобто обговорення питань таких саме на межі речей, які компрометують опонента. Це природно. Тож, я так розумію, що питання безпеки та внутрішніх справ є головною темою цієї виборчої кампанії. Так, це дві найважливіші речі. Президентські Вибори в Польщі відбудуться 18 Равня і загалом державна виборча комісія зареєструвала 13 кандидатів на посаду президента. Чи рекордна кількість кандидатів? 13, свідчить про зрілість польської політики чи про щось інше. Так, 13 кандидатів, але насправді тих, які мають значення, є тільки двоє: це саме Навроцький і Часковський. Є різні опитування. Деякі дають питання встановлення того, яка перевага Часковського над Навроцьким, чи вона є суттєвою, чи чи ці опитування є неправдивими. Ця дискусія також точиться про те, чи не буде так, як у Сполучених Штатах. У мене є середні опитування, і ми бачимо, що Рафал Часковський на першому місці. За цим опитуванням, потім Кароль Навроцький і Славомір Менсен це три, три найважливіші постаті так? тут. Фігура Менсена є важливою, бо він на певному етапі кампанії, ніби почав критикувати Навроцького за цю тему квартири студії придбаної чи перейнятої, купленої купьоної Ну це в принципі питання визначення. Воно також має в собі аспект якби підтримки якоїсь зі сторін, правда, чи говоримо? Чи перейняв, чи купив, це дуже важливо. Але менцем все-таки почав боротьбу з Навроцьким. Про це про це в питанні цієї теми придбаної або захопленої квартири, що свідчить про те, що він може бути не готовий передати свою підтримку в другому турі, можливо, Навроцькому. Це дуже важливо. Але Ми не знаємо, чи буде другий тур, так? З великою ймовірністю буде, бо в те це питання щодо того, наскільки заплутаність чи також афера навколо квартири. Не матиме такого результату, як у сполучених штатах, процеси проти Трампа, тобто коротко кажучи, консолідації електоратів навколо кандидата опозиції, який представляє себе як того, хто бореться з системою, що система хоче його знищити, і таким чином, ніби мобілізує свій електорат, щоб його підтримали. Це ще покаже: у нас немає надійних інструментів, опитування може цього не вловлювати, коротше кажучи, так само як у Сполучених Штатах не вловлювали цього підтримання. Для Трампа, і, врешті-решт, виявилося, що він виграв у Камали Гаррі з великою різницею, не зважаючи на те, що опитування на жодному етапі не показували його як однозначного переможця. Також мені здається, що другий тур є певним однак, може бути 1 червня, як я розумію, так і все в цій другій турі. Ну, ключове це те, що Менсен просто дистанціювався від Навроцького, що означає, що цей електорат не обов'язково мусить. Переходити між частиною більш правою і тією, яка голосує за Навроцького. ви прогнозуєте ситуацію таку, що до другого туру вийдуть два кандидати: пан Навроцький і часковський, так. Хочу повернутися до питань, що стосуються України, бо для нас, як польського радіо для України, дуже важливі позиції, думки кандидатів, які застосовані до українського питання. Це Але на початку хотіла вас попросити сказати про те, за що відповідає відповідно до конституції Польщі президент Польщі. Є також верховенство над збройними силами, що надає йому досить. Великі можливості у формуванні політики безпеки те, наскільки президент, як голова держави наповнить зовнішню політику своєю присутністю чи своєю активністю, залежить у великій мірі від того, якою особистістю є ця людина. Ця польська конституція в цьому аспекті залишає дуже багато таку велику еластичність і велике поле для маневру. Ми мали президентство Коморовського, який не. Не вів амбітної зовнішньої політики, не заважав, не втручався в справи прем'єра, тобто глави уряду, який формально здійснює нагляд за цією зовнішньою політикою, та здійснює її. Але мали ми теж президентство Кваснєвського, який дуже охоче втручався у питання зовнішньої політики. Висловлювався дуже однозначно про підтримку американців в Іраку у 2003 році. Президенція Леха Качинського також була активною у міжнародних справах. Він брав участь у саміті НАТО в Бухаресті в 2008. 2008 році був дуже активний. Сперечався про стілець на самітах Євросоюзу з урядом Туска. Був у Тбілісі наприкінці серпня 2008 року, намагаючись зупинити план Саркозі для Грузії, який обмежував суверенітет Грузії. Також це питання про те, Дуда був дуже м, найбільшим досягненням, на мою думку, президентства Дуди є рік 2022 у відносинах з Україною і війни так війни російсько кр українського вторгнення для мене як українки. Я бачу, що пан президент Анджей Дуда є великим другом України, так, безперечно, це той рік, 2022 Це був рік величезних інвестицій у польську безпеку, звичайно, через підтримку України. І Дуда впорався із завданням. Це є якби свою цю другу частину президентури сфокусував головним чином навколо саме політики безпеки і щодо України. Країни найімовірніше увішов би в історію як політик, що мав значний внесок у побудову польської безпеки на сході і співпраці з Україною. Це потім розмилося з багатьох причин, про які ми могли б говорити годинами про те, хто тут за що відповідає, в тому такому як би, порушенню в цих відносинах. Натомість цей рік 2022, навіть ще частина 2023, це безумовно рік Слави Дуди. Якщо говорити про його зовнішню політику та безпеку, така однозначність у підтримці України. Раїни після початку вторгнення його візит до Києва за день до вторгнення, його зустріч у віслі з Зеленським, прагнення до якогось розслаблення в історичній політиці все це важливе, і це безумовно буде записано йому в плюс під час його президентства. Також це великою мірою. То наскільки президент діє у зовнішній політиці, на відміну від України, де фігура президента однозначно визначена як домінуюча в дипломатії, у польському випадку це головним чином залежить від того, скільки у президента... Та є амбіції для виконання цієї ролі у зовнішній політиці, або яких має радників або міністрів, які відповідають за зовнішні справи. Якщо це радник чи міністр сильний, який спрямовує його в цьому напрямку, якби дипломатичному та безпеки, то це знаходить свій вимір у великій активності. Якщо ні, то маємо невиразні президентства, такі як президентура Коморовського в цій галузі. Але для мене, наприклад, не є зрозумілим те, що, наприклад, Кароль Навроцький від піс, він не під підтримує вступ України до Європейського союзу до НАТО в той час, як президент Анджей Дуда настільки допомагає Україні як може. Навроцький це не питання того, що Навроцький каже, що не підтримує вступ до ЄС чи НАТО. Він умовно обумовлює ці переговори. Так, історичні питання волинь так, але важко йому відмовляти в тому, щоб наголошувати насамперед на польських інтересах у цій сфері. Він політик Польщі, тож в першу чергу наголошує на тому, що є керівником ІНП і також приділяє велику увагу питанням історії та пам'яті про жертви злочину Волинського. Також мене це не дивує. Це не є позиція угорська, тобто такого цинічного розігрування української карти, для того, щоб, щоб блокувати певні рухи України. Хоча тут теж у випадку Угорщини то ми говоримо про державу, яка, по-перше, є головним експортером електроенергії до України і дизельного пального, одним з головних постачальників дизельного пального в Україну дизеля на російській нафті, а електроенергії, згенерованої в електростанції в Пакші, яка працює на російському атомному паливі. Тож тут теж маємо дуже неоднозначні ці угорсько-українські відносини. Натомість за Навроцьким стоїть Качинський, а Качинський є політиком, який розуміє, які є польські інтереси в питанні безпеки, і мені не здається, щоб він ускладнював співпрацю між євроатлантичним світом та Україною. Навроцький, якщо переможе на виборах, то найімовірніше не Складнював би цю співпрацю. Мені здається, що цей асертивний ставлення до питання до політики щодо України виникає з умов чисто передвиборчої кампанії, з бажання залучити принаймні частину електорату Менсена просто. Якщо говорити про думку кандидата від коаліції громадянської Рафала Часковського, я була на прес-конференції, і пан Рафал Часковський сказав, що він за підтримує вступ України вступ України до європейського. Союзу до НАТО, до НАТО, і це і в інтересах Польщі, бо це безпека Польщі, так так безумовно, це очевидно. Тільки що з іншого боку там немає, там немає умов. Пан Часковський говорить, що має бути широка розмова з Україною. Чудово, Але покажіть, будь ласка, де є прогрес у перемовинах України з ЄС під час польського головування. Які переговорні розділи відкрито, а які закрито? Немає такого прогресу. Ми ще не знаємо, що буде в угоді Дісіе тобто про поглиблену зону у вільної торгівлі, яка має бути завершена на початку червня, тобто яка визначає правила торгівлі та переміщення послуг між Україною та Європейським Союзом, він ще цей проект ще є конфіденційним, тому важко сказати, що з нього вийде остаточно протирічні сигнали щодо того, що в цьому проекті буде Свириденко, Тобто, перша віцепрем'єрка каже, що цей проект є невигідним. З іншого боку, польські фермери кажуть, що це для них невигідно. Важко пояснити, що з цього випливає. Однак, крім слів і Нує сфера фактів, і в сфері фактів я не помітив, щоб політики, які наразі входять до правлячої коаліції, були якісь особливо ентузіастично налаштовані щодо прискорення цього переговорного процесу Україна ЄС, і навіть знаю причини, які за цим стоять у сенсі. Один уряд Туска, так само як і уряд Моравецького, констатує факт, що в питанні, якщо в питанні безпеки ми маємо спільність інтересів, то в питанні торгівлі послуг і Історії цієї спільноти інтересів не існує. Ці інтереси часто суперечать один одному. Українські послуги, наприклад, у сфері транспорту, є величезною конкуренцією для польської для польської транспортної галузі, так само як аграрний бізнес є конкуренцією для польської. Природно, що кожен уряд буде прагнути максимально обмежити цей український вплив у торгівлі та бізнесі, що теж очевидно, бо це, це полягає на захисті національних інтересів з боку. Окремих урядів, але ми тут не можемо робити якісь порівняння. Це повинні в Україні йде війна, масштабна війна, четвертий рік іде. Але це не означає, що різні умови для України і для Польщі зараз. Україна Ні, немає. намагається якось вижити в цій ситуації. Так, але це не означає, що Польща має відмовлятися від своїх економічних або історичних інтересів. Це не має зв'язку. Тому я сказав, що з цього це є. Це є це речі, які, начебто, не пов'язані. Між собою Пан говорить про історичні питання, але Україна також вирішила, щоб ми могли б почати ексгумації, і вже зараз у Тернополі особливо вже перший етап ексгумації закінчено так. Там 42 останки тіл вже знайшли так фахівці, і мені здається, що це дуже важливе такий крок у польсько-українських відносинах, і ця історична тема від. Йшла від виборчої кампанії таким чином от так і так і це дуже позитивно. Це позитивно. Звичайно, я є великим прихильником розмінування історичної території, його неможливо розмінувати інакше ніж через ніби безумовне розмороження цих ексгумацій, як з польського, так і з українського боку. Якщо обидві сторони ЕФЕ зможуть проводити ці історичні дослідження і будувати свої знання про те, що стало. Ося в період Другої світової війни, то то вдасться цю тему. Вдасться його згасити. Емоції суспільства з обох сторін. Якщо, наприклад, українці зможуть ексгумувати своїх своїх еме півців на монастирі, а ми наших цивільних жертв на Тернопільщині чи, чи на Волині, то, то все це еме тільки в такий спосіб вдасться досягти згасання цих емоцій. Якщо ми будемо так, це має бути діалог, має бути так. Є а якщо будемо це замітати, то можемо бути певні, що за 10 років якась з популістичних сил з одного чи з іншого боку це використає і буде на цьому. Будувати такі от той палива так, вже використовують. Ми можемо наприклад говорити про кандидатів від конфедерації. Так, з українського боку є національний корпус. Був свого часу Арсена Ваков, який також інколи ну іноді траплялося йому кидати гранату на Личаківський цвинтар. Це ми про цю тему зараз говоримо тут у нашій програмі про думку опозиції та кандидатів. Я кажу лише, що в цьому відношенні є симетрія, як з польської, так і з української сторони. Існують політичні сили, які цим живляться, і цих сил політичних. Приблизно стільки ж скільки на Україні, так і в Польщі Найважливіше, що ця тема не використовується сильно в цій виборчій кампанії. Що стосується зовнішньої політики та відношення до Росії, як ви бачите, з цих думок, з цих позицій кандидатів, хто є таким, засуджую так: хто тут підтримує російську політику, агресію, тероризм. Є один кандидат, який підтримує мацяк, який Мацей просто Мацей. говорить, Ритні синітниці на цю тему речі не солідні. Натомість ступінь підтримки кандидата Мацяка на цих виборах свідчить про величезну зрілість польського суспільства, бо він має підтримку гри, десь там коливається навколо статистичної похибки. Ця підтримка для нього. Там там щось, який там відсоток я можу у межах статистичної похибки. Я думаю, що це або піввідсотка, або відсоток, або навіть менше. Цих так зараз по. Бачу також, якщо йдеться про мацяка, то до речі, подібно як з українського боку, в момент, коли балотується радикальний політик, саме так, і так само це саме так само, як коли балотується радикальний політик з української сторони, наприклад, Дмитро Ярош, який здобув на президентських виборах якусь частку ВВФ, там відсотка претендуючи на посаду голови держави, це є доказом того, що суспільство по обидва боки набагато більш зріліше ніж екстремісти, які представляють нерозсудливість. Ві позиції ні, ніхто в Польщі не дивиться на, на Росію в категоріях захоплення силою Путіна чи в категоріях розуміння для цієї політики. Росія є екзистенційним ворогом, як Польщі, так і України, країн Балтії і всіх держав на східному фланзі НАТО, плюс нових країн НАТО, розташованих на північ, на північному узбережжі Балтійського моря. І такі особи, як Маціак, не мають права на існування в польській політиці, можуть бути що найбільше якимось екзотичним маргінесом цієї політики, але не тим, хто задає тон. Мені здається, що навіть антиукраїнські виступи Брауна не забарвлені величезною симпатією до Путіна. Він знає, що це паливо, яке насправді не дає можливості функціонувати в польській політиці. Путін ну, є пан каже про те, що це не є анти, це антиукраїнська, але не антипольська, так опозиція. Ні, це політика знімання. owanie hmm. Прапори так. прапор ці маніфестації, які організує. На початку був український прапор і переданий до консульства, до консулів, так а по-друге, був прапор Європейського союзу. Це просто було страшно, коли така є теж політика. Я не вважаю, що це страшно. Ну завжди в політиці є група людей, які звертаються до крайніх емоцій. Таких таких в кожній країні в принципі важко знайти в західному світі політичні. Світ, який би не мав такої екзотики. А те, що я хотів сказати про Брауна, це те, що він, попри свою антиукраїнську риторику, не звертається до проросійської риторики однозначно, бо знає, що це не є те, що дає його голоси, що підтверджує саме Мацяк, який коливається навколо статистичної похибки. І це ситуація, де, де не уявляю собі чогось такого, як існування в польській політиці сили, яка могла або отримати якийсь значний вплив на хід подій, звертаючись до проросійської риторики, подібно до речі, як і в Україні, на цьому етапі мені не здається, щоб міг з'явитися політик, який відверто звертався б до риторики, наприклад, такої, яку колись використовував Медведчук, чи щось подібне, чи угруповання, такі, як платформа за життя свого часу. Я хотіла б запитати вас про те, чи є якісь думки кандидатів, позиції кандидатів, які, наприклад, вас дуже здивували. Ви були здивовані цими речами, про які вони говорили? здивований я ролю, яку в кампанії відіграє становський у абсолютно позитивному вимірі, бо вважаю, що він відіграє роль так журналіст, який відіграє блогер, який виконує роль станчика, тобто особи, що викриває дурість політичну. Них наративів, які використовують окремі кандидати. Ну в але він не має великої підтримки. Ні, бо він, звісно, що ні. Він прямо каже, щоб на нього не голосували, бо не хоче виграти. Це його головна лінія, е, так би мовити, наративна. Він пішов у цю кампанію, щоб висміяти її, щоб показати абсурд політичних зобов'язань, наприклад. Взяв на себе зобов'язання побудувати шість атомних електростанцій за здається шість місяців. Так останнім часом він придумав програму Капелюх Плюс, тобто таку, щоб дати змогу пенсіонерам же брати на вулицях. От він показує абсурд політики, висміює е -е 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 обіцянки без покриття, і в цьому сенсі є абсолютно новою якістю в цій кампанії, бо в відсутність становського призвела б до того, що ця кампанія відповідала б стандарту, з яким. Ми маємо справу фактично з 89-го року у. А його дії, його ставлення до політики в стилі станчика призводить до того, що я вважаю це найбільшим сюрпризом і найцікавішою новою якістю в висміюванні в політичному маркетингу окремих кандидатів. Так, у нас вже не так багато часу, але прошу вас аналізувати підтримку польських кандидатів стосовно війни. Бо йде дискусія про те, чи відправляти польських. Солдатів в Україну чи ні? Це е, найважливіше, коли йдеться про війну. Що ви бачите в цих позиціях кандидатів? Я думаю, що після кампанії ця тема, особливо якщо переможе часковський, питання відправки польського контингенту в Україну буде запущено у сенсі. Це буде навіть зараз Туск виступив у Києві в супроводі представників коаліції охочих, тобто ненавмисно натякнув, що він на 100% не відмовляється від цієї. Ідеї. Але польща не є в коаліції бажаючих для мене. Наприклад, я була здивована тим, що пан Дональд Туск, прем'єр Польщі, знаходиться в Києві. Ну ось це є, це можна сприймати як певну підказку. Правда, я переконаний, що це пов'язане з виборчою кампанією. Так важко сказати, чи це не грає на користь кандидата Часковського? Тобто, жоден польський політик не виграє на тому, що скаже, що відправить війська в Україну. Це це певно. Поляки після іракського досвіду виступають проти участі в будь-яких міжнародних місіях і афганських, і іракських. Натомість, звісно, якби після кампанії все може змінитися, я в цьому переконаний, чим може бути саме цей візит Туска разом зі Стармером і. Макроном пані говорить про те, що його дивує, що він не є в коаліції охочих, а був у Києві. Але Мерк також не є в коаліції охочих, але теж був у Києві. Правда, вони були в чотирьох. Тобто був а Мерк, теж однозначно дає зрозуміти, що німецькі війська не поїдуть в Україну. Ну Так, ну так, пане Збігнєв, ми мусимо вже закінчити нашу розмову. Дуже дякую вам. Журналіст Збігнєв Параф'янович був у польському радіо для України в спеціальному проєкті вибори в Польщі. Український контекст студії у студії працювала Світлана Міалик, і дякуємо всім за увагу. Усього найкращого! Дякую.